Вітаю, ви зателефонували в ресторан «Мандрівка». Чим можу допомогти?
Вітаю, хочу забронювати столик.
Чудово. На скількох гостей ви бажаєте забронювати столик?
Нас буде троє.
Добре. На яку дату і час бажаєте забронювати столик?
На сьогодні на 7 вечора, думаю, десь так.
Зрозуміла. Підкажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Мене звати Олександр.
Для бронювання ви хочете використати цей номер телефону, з якого ви зараз телефонуєте?
Так.
Я правильно зрозуміла, ви бажаєте забронювати столик на трьох гостей на сьогодні о 19 на ім'я Олександр. Все вірно?
Все вірно, дякую.
Це займе лише секунду. Столик зарезервований. Чекаємо вас у ресторані «Мандрівка». Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.